Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Задали мені ось таке питання. Подивіться, будь ласка, чи буде у найближчі десять років війна Росії та Китаю? Про що про цю подію багато пророкували святі ієромонахи та просвітлені брахмани з Індії. Цікаво було б дізнатися думку ваших рун. Ну що ж, відповім я, якщо цікаво, то зараз і дізнаємося. Поїхали! Ну тут, напевно, великий розклад потрібен все-таки. Тому що великий проміжок часу. Ну добре, давайте з маленького почну, а там подивлюся, як піде. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі десять років можлива війна між Росією та Китаєм? Хай скажуть руни правду. Гебо. Урус перевернутий. Соло. Іса. Ага-га-га-га. Ну, гаразд, докладу. Отал перевернутий. Ну, знаєте, такі руни випали, які не обозначають агресію, якщо весь розклад аналізувати. І знаєте, <laughs> ну, дивлячись на розклад, мені прийшло, та яка війна? Тут їх, ем, скажімо так, у них буде добровільно-принудительне партнерство, від якого вони будуть самі потерпати. Одним словом, Китай забере те, що хоче, і без війни. Ну, дивіться, добре, поїхали, поясню. Гебо, Урус перевернутий, Соло, Іса, Отал перевернутий. <laughs> Війна між Росією і Китаєм. Ну, е, економічна хіба що. Е, дивіться, ну, ну партнерство, партнерство. Хоча в тому числі і дари. Але ні, все-таки дивіться, партнерство, партнерство, ось бачите, руна сила, але перевернута. Партнерство слабне, що приводить до, до чого? До перемоги. Відповідно, ми гадаємо на Китай, ну, явно ж не до перемоги Росії в цій війні, правда? Ну, то точно, ні, не разу. Відповідно, що партнерство ослабляється, але ось вам руна перемоги. Угу.
До того ж, бачите, тут іще прикриття інформації йде, і блокування певне. Ну, тобто як? Дивіться, блокування перемоги, будемо так говорити. Чому я кажу, що війна малоймовірна? Тому що, бачите, перемога блокується. А та перша руна партнерства. Ну, це, це трошки не про війну мова. І дивіться, отол перевернутий. Ну, відповідно, збитки, втрата власності. До, до речі, це руна, яка і спадок обозначає, втрата спадку, якщо хочете, дослівно. Відповідно, от бачите, на, нащо Китаю війна? Ось вони і так отримають, що хочуть. Ну, я тут не побачив війни, якщо чесно. Ну і, до речі, якщо на так ні дивитися, аналізувати весь розклад, то тут три негативних руни. Відповідно, із п'яти. Війна? Да ні, тут не про війну. Тут про те, що Китай без війни отримає те, що хоче. А до речі, давайте наступним питанням це задамо. Тобто, ну, війна, можливо, колись пізніше, але в найближчі десять років я її не бачу. Нема тут війни. Тим паче, ну ось дивіться, руна перемоги, блокування перемоги. Ну, не про війну це, не про війну. Економічно, к тому я й кажу. Добре, дякую за відповіді. Ну, принаймні, на даний момент так ситуація виглядає. І ви знаєте, я ж не дуже люблю робити довготривалі прогнози, ну, але вже добре, задали питання, то давайте подивимось ситуацію. Ну, як знати, може після перемоги України щось і зміниться. Добре, отже, ну, давайте так і спитаємо. Отже, чи правильно я розумію, що Китай забере певну частину території Росії без війни? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Евас. <laughs> О, це чудово. Хагалас. Ейвас. Ну, добре, давайте ще одну вже.
Іса. Ну, дивіться. <laughs> Ну, більшість рун позитивних. Плюс Хагалас сюди ж. Ну, так, так, без війни забере Китай те, що хоче. Ну, дивіться, що у нас тут? Наутіс перевернутий, Евас, Хагалас, Ейвас. Це Евас, це Ейвас, це Іса. Ну, відповідно, ось дивіться, руна долі та ще й перевернута. О, тяжкі випробування на голову Росії. Ну, заслужили гарну карму, так? Чудово, я б навіть сказав. Ну, а це ось їм, бачите. До того ж, руна, яка примушування означає. Далі, ось дивіться, ось рух. Ну, ми дивились з точки зору Китаю, правда? Тобто, ось дивіться, рух. Рух, хаос. Ну, дослівно, рух хаосу, якщо хочете, так? І, до речі, руйнування оборони, в тому числі зв'язка рун у нас, так? Ну і оборона ще і блокується. Ну і певна інформація, правда, прикривається в тому числі. Далі вже тому я не став лізти. Як на фінальну руну цю досить будемо говорити на даний момент. Ну, тобто, дивіться, ну Китай що? Ось бачите, хаос піде по Росії, і відповідно і оборона, яка оборона? Ну да, так. Я питав, чи Китай отримає те, що хоче без війни. Ну, фактично так, так і є. На нашу їм війна, якщо вони так все отримають. Ну, таким от чином. Ну, я знаю. Ну, давайте так само. Тут я спитав без терміна взагалі. Ну, давайте так само на десять років спитаємо. Зараз уточню питання. Трошки по-іншому задам, адже два однакових питання не можна задавати. Відповідно, результат буде... <laughs> Можна протилежний результат отримати. Так, дякую за відповіді. Так, там я запитав те, що хоче, так? Ну, давайте трошки по-другому перефразую питання, часові рамки додам. Перепрошую. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі десять років Китай забере якусь частину території Росії без війни? Хай скажуть руни правду. Вунья перевернута. Пуста руна. Чудово. Маннас перевернутий.
Райдо. А, давайте докладу. Ейвас. Ага, добре, ще докладу. Єра. Угу. О, тепер вже ясно. Ну, дивіться, що у нас тут є? Вуньо перевернута, Вірт, пуста руна, вона ж. Маннас перевернутий, Райдо, Ейвас і... Боже, Єра. Ну, дивіться. <laughs> З точки зору Росії. Хоча ні, знаєте, загадували на Китай, ні, це все-таки про Китай. Ну, дивіться, ну все-таки якісь м- нерадості, якісь, будемо говорити, не зовсім радісні новини будуть для Китаю, в тому числі. Ну, дивіться, руна вищих сил. Хоча вона інформацію в даному випадку прикрива. Стосовно чого, ось бачите, люди. Відповідно, ухід людей, тому що м, руна перевернута. М, ну, не знаю, де, де тут чи де мова про демографію самого Китаю, так, що у них дуже багато такого старого населення. Чи, можливо, про все-таки про Рашку. Тому що, тому що, ну, ухід людей де? <laughs> Зараз добрячий, правда? Диві, ну, до речі, дивіться. Тобто люди, ось бачите, дороги, або виїзд, або ухід. Переселення? Ну, до, а до, до речі. А точно, мова про переселення. Так, про переселення. Ну, <laughs> відповідно, жарти ходили про заселення китайцями Росії. Ну, ось, схоже, схоже, воно є. Це воно і є. Ну, але бачите, не настільки воно швидко і гарно йтиме, тому що, бачите, перша руна для Китаю така собі, так? Далі. Ну, відповідно, так, переселення людей, ось дивіться, ніби оборона. Ні, хоча не оборона, це вихід ситуації якраз на новий рівень. сто відсотків воно. Да, сто відсотків вихід ситуації на новий рівень. І дивіться, ну так, переселення людей, вихід ситуації на новий рівень, відповідно, щоб отримати що? Щоб отримати урожай. Те, що тобі бажане. Ця руна в тому числі може обозначати. Здійснення, знаєте, якоїсь давньої мрії. <laughs> Ой же ж краса, ой же ж краса. Пожаліє ще Росія, що вона зв'язалась з Китаєм, знаєте. Погана Америка їм була, поганий Захід. Ну, Китай вам покаже, хто хороший. В лапках. Добре. Ну, то такий от розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!